Церква Ісуса Христа має величезний вплив на людей. Чому? Тому що сам Ісус створив її. Він сказав: «Я збудую церкву мою, і ворота пекла не переможуть її». Церква – це не просто будівля чи організація, це світло, яке Бог поставив для народів. Через церкву Бог відкриває людям істину, хто вони, звідки прийшли і навіщо живуть. Церква говорить про створення світу, про походження людини, про сенс її життя. І коли людина знає, ким вона є, звідки прийшла і яка її місія, нею вже неможливо маніпулювати. Але ми живемо в світі, де постійно триває боротьба за владу. І саме тому темні сили намагаються знищити церкву, спотворити її образ, зневажити, змусити людей відвернутися від неї. У минулому столітті палили Біблії, катували і вбивали християн, виганяли їх у заслання, кидали до концтаборів. Ті, хто це робив, Ленін, Сталін, Гітлер, говорили, що не вірять у Бога. Але якщо Бога, як вони казали, не існує, навіщо тоді з ним боротися? Вони воювали не з людьми, вони воювали саме проти самого Бога. Багато хто, приходячи до церкви, не розуміє Писання, не знає, як діяти, бо бракує досвіду. Коли мені було шістнадцять років, я думала, що я найрозумніша, що я все знаю і цей світ мені зрозумілий. Але коли я прийшла до церкви, я усвідомила, як мало знала, бо вивчаючи Біблію, людина набуває не просто власного досвіду, а досвіду тисяч поколінь. Біблія – це скарбниця мудрості шести тисяч років. І коли людина пізнає Писання, вона стає просвітленою, вона не йде за цим світом, не ставить матеріальне вище духовного. Бо справжнє світло – це Христос, а Його церква – це маяк, який показує шлях кожному, хто шукає істину.